Що за дівчина прийшла, нам сонечко принесла. Вона гарна, молода, та це ж дівчина весна.
Ой, дівчата в гай ідуть, там собі венки плетуть, розквітають хороводи на землі, скрізь лунають весняні пісні. Будемо весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Розлилися води на чотири броди, на чотири броди. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. На першому броді соловей щебече, соловей щебече. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. На другому броді зозуленька кує, зозуленька кує. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Зозуленька кує, бо весноньку чує, бо весноньку чує. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. На третьому броді сопілочка грає, сопілочка грає. Ой, дівчата, весна красна, зілля Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Сопілочка грає, весну закликає, весну закликає. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке. Ой, дівчата, весна красна, зілля зелененьке.
Вже Великий піст кінчається, і Великдень наближається.
У Єрусалимі звичай шанувався. Коли Ісус в місто повертався, листя пальми клали на дорогу, і вклонитися кожен мав змогу.
Та на нашій батьківщині пальми не ростуть і понині, замінили їх красунею одною стрункою вербною сестрою.
Вербне гілля, як волосся, з давнини це повелося, тому зветься вербна неділя, бо вшановане вербове гілля.
З того часу в цю неділю святять вербну лозину, йдуть громадою до церкви посвятити гілку верби.
Діти коло церкви збиралися, лупцювати один одного бралися, тільки бились не кулаками, а легенько святими гілками.
Котрі рано в церкву йти не вставали, ті гілками били й промовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень недалечко червоне яєчко».
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець!» Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Христос воскрес, воістину воскрес! Ми чуємо ці слова і там, і тут. Цей день, як він вознісся до небес, безмежно любить християнський люд. Молодшає церковний наш майдан, од вишиванок, сорочок і блуз. Яке блаженство душам християн! Всі відчувають, з нами наш Ісус.
Цей день не може бути лайки, чвар. Цілуймося по-братськи, залюбки, свячені паски, як найвищий дар, несуть додому горді малюки.
А крашенками битись — диво гра. Як пощастить, і виграть можна й 100. Великдень дуже любить дітвора, вона радіє святу, як ніхто. Христос воскрес! Воістину воскрес!
А пречудовий мелодійний дзвін. Нам хочеться, щоб він повік не вщух. Христос із нами, в наших душах Він, Його пречистий невмирущий дух. Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, і зеленим вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.